І зараз вашій увазі показую ось такий тример Rozia. Дуже цікава модель. Ось тут взагалі техніка від цього бренду завжди дуже хорошої якості, в них вона завжди індивідуальна і дизайни цікаві. Значить, подивіться на цю модель. По-перше, оці яскраві елементи по бокам, вони прорезинені. Тобто зроблено так, щоб воно не сковзало в руках, було приємно тримати. Бачите, ось така дуга, зроблена трішечки дугою. Це для того, щоб добре прилаштовувалось в руці, добре трималося, і це дуже класно. Також вхід USB Type-C. Може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. Хороший нульовий зріз. Подивіться, будь ласка, показую наближено, якраз дуже добре фокус налаштовано. Подивіться, тобто ось цей рухомий ніж, він має бути на рівні з основним зубом. Добре, що і зуб дрібний, і майже в рівень іде оцей рухомий ніж. В комплекті насадки на 1, 2, 3, 4, 5 мм по порядку. Тобто це може бути хороший варіант для гоління під нуль. Просто без насадки так проходитись. З насадками це може бути підстригання бороди, можна також окантування без насадки робити, шию підрівняти, потилицю. Тобто для різних завдань хороший універсальний пристрій. Кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua, замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Відправляємо швидко, вчасно, тому, будь ласка, звертайтесь, будемо раді співпраці з вами.